Вітаю, любі студенти! Сьогодні у нас з вами дев'яте заняття. Урок дев'ять, номер дев'ять. І ми сьогодні познайомимося з новою літерою, літерою Ш. Отже, пишемо нашу тему і, нас, і номер заняття. Урок дев'ять. І пишемо нову літеру. Алфавіт або абетка. І нова літера, літера Ш. Звук, який вона позначає, ми також напишемо, це звук Ш, Ш, Ш. Дуже глухий, дуже тихий звук Ш. Подивімося, як пишеться ця літера, прописна літера, так, ручкою у зошиті. Ось, будь ласка, наша літера Ш. Подивіться, як ми її пишемо. Дуже схоже на те, як ми писали літеру И і коротке Й. Так? Так само ми пишемо двічі цю літеру і отримаємо Ш. Велика і маленька. Ось вона, літера Ш. Подивімося на екран, де є наш підручник. Ось вона, ця літера Ш. Читаємо склади. Ша, шо, шу, ше, ши, щі. І останній склад щі м'який. І ще раз. Ша, шо, шу, ше, ши, щі. І перше нове слово, яке я хочу вам дати з цією літерою, ось воно, це слово школа. School. Слова, які пов... Слово, яке пов'язане зі словом школа, це інтернаціональне слово клас. Клас. Ось клас. Це школа, ось клас.
Далі є ще одне фото зі словом аркуш. Це аркуш паперу, paper. Аркуш. Аркуш паперу. Запишемо, прочитаємо, а потім запишемо нові слова на дошці. Подивіться, будь ласка, їх багато. Отже, перше слово, ми його вже сказали – школа. Друге слово теж сказали – клас. Є ще одне слово, дуже важливе для класу. Ось воно, це дошка. Blackboard or whiteboard. Так? Це називається одним словом дошка. Ще одне слово дуже важливе – шафа. Наступне слово – зошит. Ми його вже чули майже в кожному занятті. Я вам кажу, пишіть літери, букви або вправи у зошиті. Зошит copybook. Наступне слово – аркуш. Ось воно, є фото і підписано аркуш. Наступне слово – шапка. Ось це шапка. І поряд з ним слово шарф. Ось це шарф. А разом подивіться словосполучення шарф і шапка. Наступне слово шоколад. Чоколад. Інтернаціональне слово. Ще одне слово машина. Ось вона, подивіться, це машина. І останнє слово – це слово гроші. Минулого уроку ми з вами писали слово гривня і казали, що це валюта. Так от, це ще і гроші, money. Українською це слово звучить як гроші. Напишімо на дошці нові слова.
Школа, клас, дошка, зошит, шафа, зошит, вибачте, шафа, зошит, аркуш, шапка, шарф, шоколад, машина і гроші. Отже, поставимо наголоси. Школа, клас, дошка, шафа, зошит, аркуш, шапка, шарф, шоколад, машина, гроші. Пишемо слова у зошит. А тепер звернімося до нашої вправи і подивімося ось тут, в самий кінець аркуша. І ви бачите, перед вами написані слова, так? Два слова. Пиши, пишіть. Це дуже важливі слова. Кожного дня на уроці я вам кажу: пишіть, напишіть. Що це таке? Це форми імперативу в українській мові. Перше – це сингуляр, ти пиши. І друге – це плюрал, ви пишіть. Ми напишемо зараз ці форми на дошці, тому що постійно на уроці ми будемо вживати імператив. Пиши, пишіть. Зверніть, будь ласка, увагу. Пиши – це ти, пишіть – це ви. І це імператив. Імператив. Будь ласка, подивіться, пиши, пишіть. Це імператив. Повернімося до нашого підручника.
Ви бачите, що в нас тут є тільки дві форми, так? Пиши і пишіть. Але щодня, коли ми пишемо домашнє завдання, ми вживаємо і інші дієслова. Так? More verbs, більше дієслів. Ми писали слово писати, читати і вчити. Писати – write, читати – read, вчити – learn. І зараз ми напишемо на дошці імперативи від цих дієслів. Отже, це дієслово писати. Так? І ще у нас імперативи читай, ти, ви читайте. Від слова читати. І останнє наше слово вчи. Ти вчіть. Ви, як пишіть. І це дієслово вчити. Зверніть, будь ласка, увагу. Писати, читати, вчити. Це базові початкові форми. Називаються вони інфі, інфінітив. Так само, як в англійській мові. Інфінітив. І ми можемо скорочувати ось так англійською мовою. А форми, які ви бачите ліворуч, по ліву руку, пиши, пишіть, читай, читайте, вчи, вчіть, називаються імператив. Запам'ятайте, це важливо. А також сьогодні ми з вами познайомимося з новими присвійними займенниками. Присвійні займенники. Ми з вами знаємо лише три. Мій, це він, masculine, моя, це feminine, вона, та моє, та моє, це воно. І сьогодні ми познайомимося з рештою присвійних займенників в українській мові. Їх багато. Подивіться, будь ласка, на екран.
Тут ви бачите велику і дуже гарну таблицю. Ліворуч, ось тут, бачите, ось, ось, так, написані займенники. Я, ти, він, вона, ми, ви, так? І праворуч написані слова він, вона, воно. Отже, ми можемо зараз з вами прочитати ці займенники. Читаємо таблицю. Отже, я, мій, моя, моє. Він мій, вона моя, воно моє. Ці слова ми добре знаємо, і на дошці вони в нас написані. Ось, будь ласка, подивіться. Мій, моя, моє. Він мій, вона моя, воно моє. Далі ми повертаємося до нашого підручника, до нашої таблиці і читаємо наступні присвійні займенники. Ти, твій, твоя, твоє. Він твій, вона твоя, воно твоє. Далі він. І ви бачите його, його, його. Тобто одна форма для усіх родів. І для він, і для вона, і для воно. Вона так само одна форма для всіх родів. Це форма її. Наступний займенник ми. Отже, наш, наша, наше. І останній ви, ваш, ваша, ваше. Повторімо ще раз. Я, мій, моя, моє. Ти, твій, твоя, твоє. Він, його, вона, її. Ми, наш, наша, наше. Ви, ваш, ваша, ваше. Погляньте, будь ласка, на малюнки і подивіться на фрази над малюнками. Отже, читаємо фрази та дивимося на малюнки.
Ось фрази і малюнки. Це Іван, це його сумка. І фраза праворуч – це Ганна, це її шапка. Ось ці нові слова Іван та Ганна – це імена, names. Подивіться, будь ласка, на ці речі і визначте, чиї вони. Ми можемо сказати, це Іван, це його шапка. Також ми можемо пошукати речі Галини. Ось Галина, ми сказали, це її шапка. А також можемо сказати, це її сумка, це її шарф. А ось цей шарф, ми можемо сказати, це Іван, так, і це його шарф. Подивіться, будь ласка, на завдання дванадцять. Exercise twelve. Це міні-текст. Слухайте, будь ласка, текст, читайте і повторюйте. Це імперативи, які ми вже знаємо. Отже, читаємо текст. Наш університет, наш факультет, наша група, наше вікно, наша дошка, наша країна, наш прапор, наша мова, наше місто, наша кімната, ваш паспорт, ваше ім'я, ваша посвідка, ваш декан, ваша сім'я, ваш квиток. Зверніть увагу, будь ласка, на слова ім'я і сім'я. І подивіться, що написані вони поряд зі словом ваше, тобто воно. Подивіться, ось воно ваше. Отже, слова ім'я і сім'я, ім'я, вибачте, воно, сім'я ваша – це вона. Ось вона ваша.
І останній текст, який ми сьогодні прочитаємо, це текст про сім'ю. Ось, будь ласка, картинка сім'я. І ви бачите, що тут є тато, мама, дідусь, бабуся, а також брат і сестра. Читаємо текст. Ось моя мама, а це мій батько. Ви бачите нове слово батько. І я напишу вам на дошці, що батько – це синонім слова тато, яке ми добре знаємо. Ось, будь ласка, батько або тато. Ви бачите, що тут є ось закінчення О, да? Але все одно батько і тато, я зроблю ось так, це він. Тому ми можемо сказати мій батько, мій тато. Отже, продовжимо читати наш текст. Ось моя мама, а це мій батько. Це мій брат, а це моя сестра. Ось наш дідусь, а це наша бабуся. Мама, тато, брат, сестра, дідусь і бабуся – це моя сім'я. А це мій друг Максим і моя подруга Мар'яна. Ось такий текст про сім'ю. Читайте і повторюйте, будь ласка, ще раз. А я хочу записати на дошці ваше домашнє завдання. Отже, перше домашнє завдання – це вчити букви і слова. Ми сьогодні вивчили нову букву і нові слова. І потрібно писати, читати і вчити їх удома.
Друге завдання. Це вправа чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять та сімнадцять, сторінки двадцять і двадцять один. Ці вправи потрібно читати і писати. І останнє завдання. Словник уроку, сторінка двадцять два. І я пишу вчити. Зараз я покажу вам, де знаходиться словник уроку. Ось він. Ми відкриваємо сторінку двадцять два і перед вами словник уроку. Тобто це, це всі нові слова, які ми вивчили з вами. А я прощаюся з вами і чекаю на нову зустріч. Бувайте!